Дружина президента у костюмі панди і Джо Байден, який вкусив дитину. У Білому домі відбулося святкування Геловіну. Для чинного президента це останнє на посаді свято. Вже наступного тижня в Штатах відбудуться нові вибори. Резиденцію головного американського політика прикрасили гарбузами. Туди подружжя Байденів уже за традицією запросило до себе дітлахів, аби почастувати солодощами. Цієї нагоди Джил Байден зробила сюрприз і вбралася у костюм панди. На заході перша леді заохочувала дітей до читання, роздаючи книжки. Саме це було головною темою святкування Геловіну, але найбільше соцмережами завірусилося відео, як очільник штатів кусає жартома немовлят під заголовну тему з культового фільму жахів «Щелепи про акулу-вбивцю».